Залікова сесія у розпалі, а з невивченого ще цілі розділи. Комусь більше, комусь менше. Студентам доводиться наздоганяти матеріал. Через Майдан деякі з них пропустили до двох навчальних тижнів, тож тепер активно відпрацьовують.
Ну, не дуже багато, але так стараються ну, десь в день одну-дві додати пари.
Важче відробляти трошки треба, звичайно, важче, важче вчитися.
В деканаті запевняють, студенти мехмату пар майже не пропускали. Більшість ходили на львівський Євромайдан після обіду. Тому викладачі наздоганяють матеріал з тими, які мітингували у Києві.
Є додаткові лекції, є консультації, є практичні заняття. І якщо вони пишуть контрольні, наприклад, то для цих студентів зсунуті контрольні на більш пізній час.
Професор Андрій Кондратюк якраз працює з такими студентами. Доводилось часом проводити вдвічі більше пар, аніж зазвичай. Втім, ще до свят студенти встигли прослухати весь матеріал.
От дві лекції з нашого предмету матаналізу і дві практичних, дві семінарських на тиждень. І ті, які за певних обставин там були пропущені, то зараз вони всі проведені, так що ми повністю вкладаємось в програму, яка передбачена на цей семестр.
Деякі спудеї наздоганяють пропущене вдома.
Здають або скидають синопсиси лекцій, які ми пропустили, або завдання додаткові якісь вправи, які ми мали би зробити. Опрацюємо матеріал, все, та й все.
А ще викладачі заливають науку в інтернет. Втім, це аж ніяк не замінює додаткові лекції. Швидше для загального розвитку.
Крім того, щоб відробки не переносилися аж на значно пізніший період після Нового року, і тоді будуть ще лекції додаткові, щоб вони встигли підготуватися добре до модулю другого, який має бути, зокрема, з мого предмету і заліку, вони мають можливість дещо переглянути наперед.
Загалом відпрацьовування – річ індивідуальна. Студенти самостійно узгоджують з викладачами, в який спосіб закриватимуть прогалини в навчальному процесі. На це у них залишилось лише кілька днів. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.